П'ятнадцятка поїхала. Я піду зараз через річку на ту сторону. Хочу сімнадцятим прокататися. Подивитись краєвиди, що буде видно. П'ятнадцятка хай їде. П'ятнадцятку їздили, а на сімнадцяту хочу вийти. Там до Вишеграду буде їхати в ту сторону. Двадцятка з ним їде. Ну так, по парку цьому маленькому прогуляємось. Малостранський. Угу. Такий пам'ятник загиблим в Великій Вітчизняній війні. тридцять восьмий, сорок п'ятий. Квіти, вінок. От і Влтава наша. Красуня. Ось такі краєвиди, звідки Пражський град зараз на пагорбі. І кораблики.
Карло міст виглядає. Я на цьому каталася в кораблику. Що там летить? Швидка, напевно. Не видно. Ні, поліція. Урядовий їдуть. Ну. Урядова делегація якась. Так. Делегація їде. Урядовий квартал. Виїжджають десь. Хтось кудись їде. Широчезна річка. Дуже широка. Кораблики геть маленькі напроти неї. Вісімнадцятка їде. Вчора було погано знімати, дуже холодно, сиро. А сьогодні сонечко, дуже гарна погода. Гріх не поснімати. Так і вийшло трошки. Краса, краса. А знов корабль іде. В сторону перейду. Які машин немає. Угу. Причал. Там теж знімали, сиділи наліво. Вон Карло міст. Повно людей завжди. І кораблики прогулюють. Там причал, маленьке судно. Маріна, ресторан. Корабель ресторан. Фотографи з камерами хорошими. Знімають красу.
Так, а що там димить? Ну, не знаю. Димок іде. З ресторану. От що. Яка краса. Чайки. Де вони полетіли? <laughs> Полетіли чайки в іншу сторону. Не видно, камера не ловить. Ну. Яка сьогодні краса. Хмара, річка і кораблі. А маленький баркас іде. А таку маленьку теж каталася. Класно. Учбова їзда навчають. Ось такий ресторанчик на воді. Маріна зветься.
A co to tam bylo za problém?
Так, вийшли з мосту. Виглядає Пражський град. Хлопці працюють, щось там копають. О, там глибоко. Ну, таке.